Привіт, Френдлі! З вами Денис Френдлі. Зараз ми будемо їсти новий смак морозива SNICKERS крем-паста. Ми цю крем-пасту їли, але це було звичайний батончик. Ну та, здається, що їли. Це така з карамеллю, та має бути. А це у нас уже у формі морозива. Тому давайте, волосина моя попала, давайте попробуємо, що воно себе представляє. Поїхали до заставки. Let's go! Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Тут повний переклад. Морозиво молочне SNICKERS з крем-пастою з арахісу та карамелю, вкрито молочним шоколадом глазур'ю. Угу. Шоколадом та глазур'ю, зур'ю, зур'ю. Поїхали їсти. Мені вже багато писали в Директі, ти задовбав свою заставку, скільки то можна одне то слово повторяти мільйон разів. А я кажу, це фішка каналу. А він каже, така як твоя фішка кривитися на прев'ю, кажу, так. Кажу, окей, відписка, <laughs> ха-ха, мінус один, та. Одна точніше, бо то дівчина писала. Так, ну, в принципі, від звичайно SNICKERS не роз... Різ... Не розрізнити, не, та, не, не розділити. Ні, розділю. Та. Поїхали, та, йоу. Та-да-та-да-та-да-та. Та-да-та-да-та-да-та. Та-да-тан-та-дан, та-да-та-дан, та-дан, та-да-та-дан, та-дан, та-дан, тан, та-дан, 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 тан. Розділяю. Та-дан, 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 тан. Та-дан, тан, та-дан, та-да-та-дан. Ось таке. Давайте. Знову сваряться. Давайте. Е, спочатку шоколад молочний, потім все решта. Ну, знаєте, таке маленьке, лише тридцять гривень за це. Ліпше собі здоровецьке таке б взяти за тридцять гривень морозиво стаканчик, так. Угу. Ну, але один раз можна. Хм, що це таке? Ммм. Ну, прикольно. Шоколад дев'ять. М, тепер начинка. Це карамель, я вже знаю. Зараз може бути десятка, але зуби не зрадіють. Хм. Так, о, я її вибрав. Це не карамель, це не карамель. Карамель всередині. Карамель тут. Ммм, це цей. Ммм, глазурь, м, здається. дев'ять. Начинка біла. Ну, тобто коричнева, ну ви зрозуміли. А там і карамель уже рядом.
Ммм. Також дев'ять. Ну і саме солоденьке. Карамель. Ммм, зуби не болять, бо вона зроблена в форматі м-м, морозива. Ммм, якби був батончик, було б боліло. десять карамель, так. десять карамель. Да. десять карамель. А загально. М, я відрізую один кусочок на YouTube Short. Правда, у мене це не особо вийде, але я постараюсь. Ось це. Тут уже нема що лишати, але я лишу. М. Не лишу. <laughs> М. Апетитно. Цікаво. А до речі, мілки морозива не було. Ха. М. Десятка. Десятка зразу. Хоч холодна, але ми розуміємо. Ми розуміємо, що це морозиво, тому десятка.
Повністю в воді. Я телефон поклала, поличку в воді. О, о, подивись, о, як це ми?
Ай, надоїло. Знімаю відос. Чого вони не мали по справах їхати, вони далі не поїхали. Шумлять на відео.
Я така, ми, ми всю маму маємо на
Ех, добре. Та тут нема що на YouTube Short. Ви скажете, ліпше вже це лишити. Не.
Народила, ми ще що, що,
Як бачите, я не один псих.
що вийшла, далеко пішла,
Тепер ви точно дізнаєтеся, що це мама, бо то, що взяти, ну, з інтерв'ю її голосу, це вже сто процентів. Та, що тут скривати? Ну, але... Стоп, що? Але коли я робив того року піцу для своєї мами, то вона була інакша. Що? Змінилася на пару годин. <laughs> Добре. Давайте. Угу. О. Ну давайте, закинемо. А воно ти кусаєш, воно спеціально хоч добре. А. Свіжок.
Ммм. Треба поволі. Не, не, не спішити. З одної сторони розсмакуєш детально, з другої сторони не буде холодно. Ммм. Ну, ви зрозуміли. Ммм. Класно тає. Оце краще, ніж оригінал. Десятка. Тут горіхів нема. <laughs> А де що? А, так тут горіхи немає. А всі ми знаємо, що в батончику є горіхи. Ха-ха. Навіть тут намальовані горіхи, але їх тут немає. Хм. Ще продавали відро SNICKERS. Але той, то, там той самий смак, що ми пробували з вами того року. Здається, оригінал. Та. Тобто там нічого такого немає, лише дофіга грошей ти заплатиш. Тому такі справи. Вау, мені сподобалося. О, прикольно. Могли б ще зачитати з вами коментарі під тим відео попередніми, але щоб це відео трошки менше йшло хвилину, ну і так багато може йти, то ми, як я сказав, що якщо не буде під цими двома ранковими відосами жодного коментаря, ми вечором читаємо під тим попереднім. Якщо буде під цими коментарями, ви залишите, ми зачитаємо вже під цими. Під тими не будемо. З вами був Денис Френдлі, всім гарного дня, дякую, що ви е, подивилися це відео, якщо подивилися. Актив ви знаєте. До речі, вже хоч радую YouTube, що в принципі вже не списує, ви хоч... Я от думав тоді, що буде кож... кожен ролик за роликом сто лайків набирати. Ну нічого, п'ятнадцять-двадцять лайків мені достатньо. З вами був Денис Френдлі. Гарного всім дня, всім пока. Йоу.